Всім привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось така Audi A5. Це в нас купе, 14 рік, двохлітровий турбобензин на повному приводі, в гарному красному кольорі, тонований. Автомобіль повністю переодітий в обвіс RS5. Подивіться, як виглядає. Автомобіль повністю обслугований, всі фільтрати рідини поміняні, не вимагає жодних вкладень. Готовий до будь-яких перевірок на любому СТО. Стан сів та поїхав. Весь рівненький, весь гарненький. Сидіння в нас також від RS5 в ідеальному стані. Але при бажанні треба зробити хімчистку алькантарових вставок. Ось такий стан дверних карт, гарна комплектація, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, повне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, клімат-контроль, електроручник, безключовий доступ. Ось такий в нас є монітор. Дійсно гарна автівка, яка заслуговує уваги. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.